Будьмо уважні. В той час пастухи вернулися, прославляючи і хвалячи Бога за все, що чули і бачили, так, як їм було сказано. Як сповнилось 8 днів, коли мали обрізати хлоп'ятко, назвали його ім'ям Ісус, що дав був ангел перше, ніж воно зачалося в лоні. Хлоп'я ж росло і міцніло, повне мудрості, і благодать Божа була в ньому. Батьки його ходили щороку в Єрусалим на свято Пасхи, і як йому було 12 років, вони пішли за звичаєм на свято. Коли минули ті дні і вони верталися, хлопчина Ісус зостався в Єрусалимі. Батьки ж його про те не знали, гадаючи, що він у гурті. Коли вони пройшли день дороги, і тоді почали його шукати між родичами та знайомими. Та не знайшовши, вернулися в Єрусалим, щоб там його шукати. Через 3 дні знайшли його в храмі, як він сидів серед учителів та слухав і питав їх. Усі ті, що його слухали, дивувалися його розумові і відповідям. Побачивши його, вони були здивовані, і мати його сказала йому: «Дитино, чому ти так зробив нам? Ось батько твій і я, боліючи тебе шукати». Він відповів їм: «Чого ви мене шукали? Хіба не знаєте, що я маю бути при справах Отця мого?» Але вони не зрозуміли слова, що він сказав їм. І він пішов з ними і вернувся у Назарет, і був їм слухняний. А мати його зберегла всі ці слова у серці своїм. Ісус же зростав мудрістю, літами і ласкою Бога та в людей.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається! Не знаю, скільки то років тому було, що було тільки дві жіночки, тільки був я, коли ми служили службу Божу. Я собі так файно скомбінував, що то буде троє вас, троє нас, Господи, помилуй нас. Знаєте цю таку молитву? Ну і одна жіночка запізнилася, то получилося чотири вас. Я так жартував, що одна жіночка мені зіпсувала всю проповідь. Ну, я тут так жартуючи. Але насправді так найважливіша служба Божа то є тепер. То ті люди, які прийшли на службу Божу, подякувати за нашу парафію і потім приготувати стіл. Ну, бо який стіл без праздника, правда? То здається, що так можна розказувати багато про духовне, як один онук пішов з бабусею до церкви, і вони там молилися, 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 молилися. Він потім каже: «Бабо, а коли ми будемо їсти? Бо ми всі молили, молили». Людина, бачимо, духовна і тілесна. Також є дуже важлива, очевидно, ця урочиста служба Божа, де буде владика, де будуть гості, бо яке свято без гостей, правда? Що би ми не трудилися, не готували цей стіл, цю трапезу, то все одно гості теж є дуже важливі, вони розділяють цю нашу радість народження нашої парафії. Ну і так само найважливіше теж треба згадати тих людей, які вже стали перед Господом Богом, ті, які зачинали нашу парафію, ті, які стояли там біля Христа, які вже стали перед Господом Богом і там дивляться з неба і радіють з нами, що ми тут розвиваємося, що ми молимося, продовжуємо Божу справу, голосимо Христа у цьому світі. Ну і також найважливіша справа — це щоб ми могли сьогодні подякувати чи то на цій службі Божій, чи на архієрейській, то це є наші воїни, які своїм життям, своїм трудом, своїм терпінням і мерзнуть там, і в тих болотах, і складають цю жертву воїна на те, щоб ми теж могли мирно сьогодні Богові подякувати за цей рік, який минув, і попросити благословення і для них, і за всіх нас, і для нашої парафії, тих дарів, що ми потребуємо на цей новий рік. І не знаємо, що нас чекає, але йдемо з Богом, з Богом в той час. І сьогодні бачимо Христос, дуже є дві важливі події, де йому дають ім'я, що Бог є з нами і Бог спасає. І так само Він знаходиться в храмі. Я одного разу, коли роздумав, що Богородиця, коли його знайшла у храмі, то не кричала, що вже всьо, від сьогодні інтернету тобі не буде 2 місяці, всьо, сьогодні телефон заберу. А вона його питає: «А чому то так сталося? Чому ти так нам зробив?» І багато якихось нараз подій в нашому житті трапляється, то треба Бога питати, але терпеливо чекати, не відповідати відразу. І Він дає відповідь, що Він і на те й приходить, щоб бути при справах Отця Небесного. І далі діє сьогодні на цій Божественній літургії, щоб теж дати нам ті ласки, дари, які ми потребуємо. Тому щиро дякуємо за нашу парафію, дякуємо за тих священників, які служили від початку. Також дякуємо за тих людей, також просимо благословення. Хай Господь поблагословить, а святий Василій Великий теж дає нам приклад, бо сьогодні теж ми святкуємо як монахи-василяни свого засновника, свого патріарха, який заснував спільноту на взір Христа і йде за Христом і провадить своїх синів. То теж ми попросимо ласки свого покликання для свого духовного життя, щоб ми все одно, незважаючи на ті всі життєві такі перипетії, вчилися від Василія Великого його наслідувати, бути тим знаряддям у Божих руках, ну і просити за ревних покликань, бо бачимо, тепер у світі є глибока криза. І криза може бути тою доброю нагодою, щоб переосмислити вартості життя, сенс життя і свого служіння, але так само криза може бути для того, щоб розчаруватися в тому всьому і не бачити сенсу життя. Але тут дуже цікаво, щоб народилася справжня надія, то мусить, ну, людина розчаруватися в тій людській надії, у тому, що покладалося в тому тимчасовому, для того, щоб народилося щось таке справжнє. Просімо про ті дари, щиро дякуємо за такий сьогодні величний день, гарний день, хай він буде благословенний. І тими дарами, що ми потребуємо, не тільки нас, але і нашу державу, кожну родину, Господь хай благословить. Христос рождається!